Результатом того, що під час моєї роботи в заповіднику за два роки стало таким нагальним питанням, що треба чітко фіксувати результати робіт. Тому що коли підходити до якихось аналізів повторного використання старих звітів, ти дивишся на ту інформацію, бачиш, що з неї витягнути. Ну, буває іноді просто мізер. Тобто таке креслення, наприклад, павутини чи ще щось, і ти з нього, ну, мінімум. Через то такі роботи проводились тут, під розвідковий лист, хоча самі розвідки не відбулись, бо склався карантин, але вдалося виїхати і зробити такі вимірювальні роботи. Це є перша стадія початкова. Ми сюди приїхали з Романом Лубунем, скажімо так, попередньо зробили обміри, і щоб, наприклад, наступного року, чи будь-коли воно буде проведено, вже знати приблизно об'єм робіт і то, на що розраховувати, скільки чого треба робити. Прошу наступний слайд. Чим е, позитивний е, топографічно-геодезичний метод? По-перше, це є якісна документація. Можна робити аналіз за допомогою е, програм, тобто рахувати водостоки, об'єм. Тобто така інформація, яка часто, наприклад, археологу, якщо то робити в паперовому вигляді на карті, тобі або не вийде, або просто складно. Тобто, тим паче, що зараз сучасний світ, все циркулює в електронній інформації, і такі роботи, вони дозволяють потім повторно, повторно використовувати ту інформацію, наприклад, нагромаджувати масив даних, що, наприклад, що за кордоном активно використовується, і ти, наприклад, за десять років роботи ти маєш таку підбірку матеріалів в одному файлі, поставив на флешку і пішов. Потім будь-які зміни перефарбувати, подати на якийсь грант, охоронна документація, це все воно вже в електронній формі є, і тобі не треба по сто разів його переробляти. Потім це є, наприклад, як роблять в Україні, тобто теж таке вже практикують. Прошу наступний слайд. Це те, що в нас вийшло Підкамені. Тобто і тут бачите горизонталі, точки, скільки було закладено, загалом була обмірена, ну, як на мене, невелика територія, бо я б хотів би взяти, ну, але цього року не вийшло, сам Підкамінь і всю долину туди аж до лісу. Ну, але ми обмежилися тим, що тільки до дороги промірили від камені до кар'єру. Що з цього рельєфу можна зробити, який висновок? Те, що дійсно це геологічний останець, і воно показує точну карту. Можливо, точніше кадастрові карти, але кадастрові карти вони не завжди, ну, по-перше, не завжди вони враховують археологічні об'єкти. Тобто, якщо є якісь, наприклад, де збереглось в лісі, ну, Підкамінь це не ліс, але для прикладу, якщо збереглись якісь об'єкти, і їх можна от виявити тими приладами, вони отут на карті будуть точно зафіксовані. От. Наступний слайд, прошу. Тобто було накладено супутниковий знімок, отримано модель, реально один в один. І от наступні би роботи виглядали як, що повністю оце все зняти, задокументувати, знайти старі розкопи, їх тут позначити, Можливо, зробити ще якісь пробні розкопи, тому що стратиграфії і будь-що археологічне можна зробити фотограметрію, відміряти тахеометром, і це все буде в електронному вигляді. Воно буде презентабельне, його використати в якісь анімації, таких мультимедійних всяких речах, які будуть куди зрозуміліші для широкого загалу, чим, наприклад, сухі якісь статистичні звіти. Так? І, наприклад, що ще цікаве, для подальших досліджень це можна робити не тільки на самому Підкамені, будь-де. Тобто ти виїжджаєш, у вас є невелика групка, вона робить роботи, і ці роботи добре, прям, я б сказав, документовані. Тим паче, що це є, наразі це є вимога часу. Мені, ну, мені складно уявити, тобто хіба, ну, такі речі практикуються, вони є нормальні. Просто в Україні то, ну, так якось історично склалося, що ці між, треба впроваджувати нові методи. Ну, вони не є, не є нові, але їх треба впроваджувати, тому що без такого використання ті всі роботи, ну, розумієте, археологи вони працюють за рахунки платників податків. Значить, відповідно, вони мають ті всі свої напрацювання грамотно представляти суспільству. Більше того, зараз сама археологія заради археології, вони, вона не є, не є перспективна. Тобто це є громадська діяльність, мультимедійна, різна кооперація, співпраця, і тоді воно має сенс, тоді воно, ну, заради того, що воно робиться. Прошу далі. Ну, це є інші роботи, які, наприклад, ми цього року робили. Оце, наприклад, за один день робилося, то ще є оптичним приладом, ще раніше міряв, то була перезйомка. Тобто, воно є чим інформативно. Тому, ну, от, тому що, наприклад, можна розмальовувати різними кольорами, все, я надаю перевагу горизонталі, вони дають зріз. Це добре для аналізу і для інтерпретації, тому що, наприклад, розфарбовування воно краще для поширення як видання. От. Які я розраховую наступного року робити роботи з Любинем і, наприклад, всі, хто хоче долучитися. Буде братися новий лист, наприклад, вже можна буде зробити невеликі шурфування, подивитися якісь ліпші об'єкти, тобто показати поступ розвиток археологічної науки і археологічних знань, наприклад, про Підкамінь, якщо буде щось виявлено. Зробити обміри ще краще, так, щоб можна було вже десь, ну, щось, я би хотів би щось анімаційне зробити невеличке про Підкамінь. От. Зробити розвідки, нанести всі поселення, тобто ця документація вся, що є, вона має бути в електронному вигляді, в одному, одному. Тобто в Україні зараз такі роботи проводять різні експедиції, але це нагальне, нагальне питання майбутнього, тому що дуже багато поселень, пам'яток, вони є тільки в паперовому вигляді або в реєстрах, і, наприклад, де воно точно знаходиться, ну, ти починаєш шукати, робиш якийсь каталог, і постає питання, от написано на схід від села або три кілометри. Шукайте. Ну, от. Тому такі роботи нагальні, і вони далі будуть продовжуватися. Дякую за увагу.
Дякую. Отже,